Деня, Тесла повний привід на вісімдесят два кіловати. Просять пояснити.
Що пояснити, вісімдесят два кіловати пояснити?
<laughs> Повний привід ще. Просять показати, напевно, не знаю, як точно.
Давай покажемо людям актуальну пропозицію зі Сполучених Штатів Америки, яка, в принципі, буде гратися там за чотири дні. Це тройка в останньому рестайлінгу двадцять четвертого року Highland. З таким, ну, останній рестайлінг, двадцять четвертий рік, онов-, оновлена по кузові, по салоні і так далі.
Що таке Хайленд? Типа модно. Угу.
Таке, грубо кажучи, незначне пошкодження по задній правій підвісці, крило, бампер, ну і задня права підвіска урегулювати. Машина, в принципі, в адекватному стані, з адекватним пробігом. Спрацювало трішки безпеки. Це вже, ну, останній раз тут у нас є підігрів, вентиляція передніх сидінь. Тут навіть додали восьмидюймовий, там, якщо не помиляюсь, екран для задніх пасажирів, для регулювання клімату собі <clears throat> і тому подібне. Близько там двадцяти п'яти плюс-мінус можна пробувати зараз грати для клієнтів. Зараз трішки, ну, був спад по американському ринку, тобто електрика зараз не так уже е, дорого торгується в порівнянні там місяця два е, тому назад.
Да, попадали ціни, да? Але це при умові, якщо замовляти з ближніх портів, правильно?
Да, тому дивись, тут вже в принципі немає різниці, навіть рахувати з розмитнення можна робити в адекватну суму коштів по великому рахунку.
І скільки десь плюс-мінус?
Плюс-мінус в районі двадцяти п'яти.
двадцять п'ять. Ну, хороша ціна. Ринок України у нас на Теслу зараз який?
Ну, я б сказав, би буде десь по низах від двадцяти восьми, але зрозуміло, що низ ринку це тотал, куплений там в жахливому стані. Якщо говорити про адекватні, я б сказав, би це тридцять одна.
тридцять один.
Плюс-мінус, так.
Все, ясно, все понятно. <laughs> Надіюсь, компанія INTERTRADE, авто США.